Шашлик заправлений варенням. Так виходить? Ну да. Це є новшество, яке, ну, все, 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 хватить, хватить. Придумав случайно. Смак не передать словами. Так що дивимося далі. Так, привіт, народ! Шашличний сезон починаємо. Ми його не заканчували, звісно. Робимо шашлик з соусу. Ну, це є соус, ну, варення, да, воно, він солодкий такий, жиденький. Такий соус до м'яса, в принципі. Він продається в Фінляндії. Обичне варення, як, як на мене. Е, чого я зробив його таким? Бо тому що в мене не було майонезу. І в мене стояли дві бутилочки. Я вже перший, другий раз роблю такий з чернічки. А перший раз роблю з, з брусничного соуса. Тоже, ну, сладкий соус, ну, він такий ось красненький еле. Він варений якийсь там. І завтра буду експериментувати, що воно вийде. Начебто кетчуп. Ну і без кетчупа, без уксуса, просто приправа. І цибуля, і ось такий соус цвітом. Завтра будемо бачити. Дивимося далі. Що воно вийде з цих двох. Ну що ж, народ, я думаю, хтось бачить, які шашлички будуть. Це є темніші, це є черніка, це є брусника. Брусника більш похожа на кетчуп, як заправлена. Ні каплі майонеза. Майонез — це зло. І дивимося запах, народ. Це хорошо, що відео не передає запах. Я б вже з'їв їх. Тільки поставив хороший жар. Ой, хороший. Роблю на березі. Тут береза доступна. На углях не роблю. Считаю, то не шашлик, якщо не на углях. Якщо не на углях тих. Так що такі діла. Дивимося далі. Ха.
От такий получается шашличок. Ну, тут осталося два кусочка просто. Я не, не люблю дивитися, коли їдять і коли знімають відео. І сам не буду таке робити. Народ, все є шашлик. Перші два куска це є брусника, другі два кусника, куска черника. А, брусника виглядає набагато краще для товарного вигляду, як сказати. Ну, трошки піджарив, ну, не считай. А взагалі, вкус брусники мені понравився чого-то більше. Зараз попробую, ну це вже на камеру. Так що дивіться далі відео. І пробуйте робити. Так що такі діла. Пока-пока.